Вітаю вас, шановні телеглядачі! Ми знову з вами поринемо в чарівний світ англійської мови. Розмовна мова в основному складається зі штампів, ідіомів та виразів. В англійській мові теж є власні відомі розмовні фрази. Вживаючи такі фрази в потрібний час і в потрібному місці, ви будете на висоті, навіть зможете зійти за свого серед англомовних співрозмовників. Як би лінгвісти не боролися за чистоту мови, як би не намагалися виключити так звані слова-паразити, ми все одно вживаємо їх для зв'язки слів або щоб заповнити порожнечу. Крім того, ми навіть не помічаємо, що часто повторюємо такі сталі словосполучення, як «скажіть, будь ласка, дякую, будьте ласкаві, будьте здорові, все добре» і таке інше. Найбільше таких висловів вживається в художніх творах, фільмах та телевізійних передачах.
Отже, давайте розглянемо основні фрази привітання.
Good morning. Доброго ранку. Good morning, children. Have a nice day. Гарного вам дня. Have a nice day, Mister President. Good afternoon. Доброго дня. Good afternoon, Missus Smith. How are you today? Як ваші справи сьогодні? How are you today, Jim? Good evening. Доброго вечора. Good evening, kids. Good night. На добраніч. Good night, Sam. Bye-bye. Бувай. Bye-bye, Annie. See you. До зустрічі. See you, Tom. I'll be back. Я ще повернусь. I'll be back, Anne. Until we meet again. До нової зустрічі. Okay, Annie, until we meet again, we'll see you. Talk to you later. Поговоримо з тобою пізніше. Jimmy, I'll talk to you later. See you later. Побачимося пізніше. Tom, see you later. Take care. Подбай про себе.
Mom, take care of you. See you soon. Невдовзі побачимось. Jimmy, I hope I see you soon. Farewell, бувайте. Farewell, friends. Till next time. До наступного разу. Till next time, I'll think about it. Good luck. Успіхів. Okay, Annie, good luck.
Стійкі англійські вирази необхідно кожен день повторювати, намагатися думати англійською, часто вживати їх у спілкуванні. Також, щоб ці словосполучення і слова вам швидше запам'яталися, переглядайте або перечитуйте їх перед сном. Краще почати з найпростіших конструкцій, поступово підбираючись до більш складних і збільшуючи темп. Отже, не лінуйтеся і постійно повторюйте вивчені фрази, адже саме покрокове вивчення найбільше ефективне. Тож до наступних зустрічей в ефірі. See you later!